Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Стан української енергетики залишається в центрі нашої уваги. Завдяки сонячній генерації, а також виходу з ремонту двох енергоблоків атомних електростанцій, вже кілька днів планові вимкнення споживачів не застосовуються. Але це не скасовує потребу системно заощаджувати електроенергію. Якщо в системі буде знову зафіксований значний дефіцит, Укренерго буде вимушено повернутися до графіків відключень. Наслідки російського терору ще довго даватимуться взнаки. Щодня ми інтенсивно працюємо над відновленням об'єктів там, де це можливо, а також над перебудовою енергосистеми, аби зробити її децентралізованою та більш стійкою до атак ворога. Особливу увагу приділяємо регіонам, де є найбільші загрози. Президент України Володимир Зеленський доручив активізувати відновлювальні роботи на Харківщині. Там ворог прицільно руйнує критичну інфраструктуру. Сьогодні для Харківської області спрощуємо усі бюрократичні процедури щодо будівництва артезіанських свердловин в медичних закладах. Це те, що ми вже зробили для південних областей. Буде діяти спрощена дозвільна процедура, а терміни виконання робіт максимально пришвидшаться. Таким чином усі лікарні забезпечимо водою. Це лише частина комплексних заходів із підготовки регіону до зими, які здійснює уряд та місцева влада. Ще один елемент нашої енергетичної стійкості – це імпорт електроенергії з Європи. Наразі ми можемо імпортувати не більше один кома сім гігавата, ведемо перемовини, аби збільшити обсяги до понад двох гігават. Маємо для цього всі технічні можливості. Сьогодні ухвалюємо постанову, яка встановлює справедливість для імпортерів електроенергії. Так, графіки відключень не будуть застосовуватись до підприємств, які імпортують вісімдесят відсотків від свого споживання електроенергії. Це дозволить таким підприємствам безперебійно та стабільно працювати і водночас зменшиться дефіцит потужності в енергосистемі, а значить, буде більше світла в оселях українців. Продовжуємо ефективну співпрацю з міжнародними партнерами. Цьогоріч Україна вже отримала одинадцять кома вісім мільярдів доларів міжнародної фінансової допомоги. Це, зокрема, кошти ем ве еф, кошти Євросоюзу за програмою Ukraine Facility, кошти інших партнерів Японії, Канади, Великої Британії. Сьогодні ухвалюємо проект угоди між Україною та США, який дозволить Україні отримати майже сім кома дев'ять мільярдів доларів фінансово-економічної підтримки. Це кошти в межах нового пакета американської допомоги, які будуть спрямовані в бюджет України. Друге рішення, яке ухвалюємо сьогодні для економічної стійкості – залучення до ста мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Ці кошти будуть направлені для кредитування малого і середнього бізнесу. Вдячний нашим друзям і партнерам за солідарність.
Також цього тижня в Празі ми провели плідні переговори з лідерами Чехії, Польщі, Латвії, Данії, Нідерландів та представниками США. Говорили про чеську ініціативу постачання боєприпасів, про посилення української П П О системами «Петріот», про надходження літаків еф шістнадцять, про спільне виробництво зброї. Ця зустріч матиме конкретні результати вже найближчим часом. Буде більше нової зброї, більше снарядів, більше спільних та взаємовигідних проєктів в оборонній галузі. Наші європейські друзі розуміють, яку високу ціну платить Україна, і готові підтримувати нас до нашої перемоги. Дякую всім, хто допомагає Україні, всім, хто бореться за краще майбутнє для нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні!